Беремо три пронумеровані пробірки. В першу вносимо 5 крапель розчину яєчного білка. В другу пробірку вносимо 5 крапель розчину альфа-аланіну. В третю пробірку вносимо 5 крапель бета-аланіну, тобто непротеїногенної амінокислоти, яка містить аміногрупу у бета-положенні. Нінгідринова реакція характерна для аміногруп, які знаходяться лише в альфа-положенні. Ми маємо розчин білка, розчин альфа-аланіну, які містять в альфа-положенні. Додаємо по 2 краплі нінгідринового реактиву до кожної пробірки. Реакція потребує нагрівання. Ледь збовтуємо кожну пробірочку та занурюємо у водяну баню і прогріваємо впродовж 5 хвилин при 70 градусах. Білки, пептиди та вільні альфа-амінокислоти дають синьо-фіолетове забарвлення за рахунок відновлення нінгідрину. Тому в першій та другій пробірці ми спостерігаємо таке забарвлення, а в третій, де міститься бета-аланін, забарвлення відсутнє.